Це проєкт «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску. Sig Sauer пі триста шістдесят п'ять – пістолет, розроблений швейцарсько-німецькою компанією Sig Sauer. З дві тисячі вісімнадцятого року випускається на європейському та північноамериканському виробництвах. Має ударно-спусковий механізм одинарної дії. Схема роботи автоматики подібна до Sig Sauer пі триста двадцять. Основні переваги моделі – компактний розмір, поєднаний з функціоналом більших зразків. Використовується як особиста зброя для прихованого носіння. Перебуває на озброєнні поліції Сполучених Штатів в деяких штатах та у інших армійських і поліцейських підрозділах. В Україні перебуває на озброєнні ГУР, ССО та підрозділів ес бе у. В різних виконаннях має різну довжину ствола та ємність магазину. Випускається в калібрах дев'ять на дев'ятнадцять Парабелум, триста вісімдесят A C P. Він вже у війську. А ти?